Вітаю! З вами Alex Mosevych. Я перекладаю для вас простір варіантів трансерфінг реальності Вадима Зеланда на українську мову. Сьогодні ми говоримо з вами про главу один «Модель варіантів». Це серія третя. У цій главі дається теоретичне, теоретичний вступ у трансерфінг. Концептуальною базою трансерфінгу є модель варіантів, принципіально новий погляд на влаштування нашого світу. Людина не знає про те, що може не добиватися, а просто отримувати бажане. Чому таке можливо? Для цього у нас є шелест ранкових зірок. І підпис «Мрії не збуваються». Я проснувся від того, що лаяла якась сусідська собака. Заразна тварюка. Вона завжди мене будить, як я її ненавиджу. Чому я повинен просипатися іменно від звуків, які видає це гадське отрод'я? Треба піти прогулятися, успокоїтися, якось відволіктись від гострого бажання підпалити сусідську хату. Яка собака, такі як хазяї. Вічно в моє життя вповзають всякі гади і стараються мені мене дістати. Нервово одягаюсь. Знову кудись запропастились мої тапки. Де ви, ублюдки? Вивернуті ублюдки, знайду, викину. На вулиці туман, сирість. Я йшов по слизькій доріжці через страшнуватий лісок. Майже усі листки вже впали, оголивши сірі стволи напівмертвих дерев. Чому я живу посеред цього темного болота? Дістаю сигарету. Здається, не хочеться курити, але стара привичка говорить, що треба. Треба? Та з яких пір сигарета стала для мене як обов'язок? Так. Досить противно курити зранку на голодний желудок. Це раніше у веселій компанії сигарета додавала мені задоволення, була деяким символом моди, волі, стильності. Але свята закінчуються і наступають дощові сірі будні з калюжами в'язких проблем. І кожну проблему по декілька разів зажираєш сигаретою, ніби говориш собі, от зараз покурю, віддихаюсь і знову окунусь у цю набридлшу вже давно рутину. Дим від сигарети попав мені в очі, і я на хвилину закрив їх руками, як ображена дитина. Як все надоїло! І тут, ніби у підтвердженні моїх думок, гілка берези, коварно вигнувшись, Боляче вдарила мене по обличчю. Сволоч! Я в бішенстві зламав її і викинув у сторону. Вона повисла на дереві і почала розкачуватися і підпригувати, як паяц, ніби демонструючи мені усе моє безсилля щонебудь змінити в цьому світі. Я унило побрів далі. Усякий раз, коли я намагався боротися з цим світом, він спочатку піддавався, надаючи надію, а потім відвішував мені хороший ударчик по носу. Це тільки в кіно герої йдуть до цілі, змітаючи усе на своїй дорозі. У житті все не так. Життя подібне на гру в рулетку. Спочатку ти виграєш раз, другий, третій. Ти уявляєш себе звитяжцем, переможцем, тобі здається, що весь світ у тебе у кишені. Але в кінечному результаті ти завжди залишаєшся у програші. Ти всього лише гусь на святі, якого відкормлюють, щоби потім зажарити і з'їсти під звуки веселої музики і сміху. Ти помилився, це не твоє свято, ти помилився. Так, барахтаючись у цих невеселих думках, я вийшов до моря. Маленькі хвилі злобно кусали піщаний берег. Море недружелюбно дуло на мене холодною сирістю. Жирні чайки ліниво ходили по берегу і клювали якусь гниль. У них в очах не було ні краплі емоцій або розуму, тільки холодна, чорна порожнеча. У цих очах ніби відображався весь оточуючий мене світ, такий холодний і ворожий. Якийсь бомж збирав на березі пусті бутилки. Топав би ти звідси, чмо болотне, я хочу побути один. Ні, здається, направляється до мене, напевно, буде клянчити. Піду я ліпше додому, ніде нема покою. Як я змучився. Ця змученість завжди зі мною, навіть коли я відпочиваю. Я живу, ніби відбуваю срок у тюрмі. Здається, що от скоро повинно все змінитися, почнеться нове життя, і тоді я стану іншим і зможу радуватися життю, але це все в майбутньому. А поки все та сама унила каторга. Все чекаю, а майбутнє так і не наступає. Зараз я, як звичайно, з'їм свій несмачний сніданок і відправлюсь на свою скучну, нудну роботу, де буду знову з себе видавлювати результати, які потрібні комусь, але не мені. І ще один день важкої і беззмістовного життя. Я прокинувся від шелестіння ранкових зірок. Що це за унилий сон мені приснився? Ніби вернувся якийсь кусень моєї попереднього життя. Як добре, що це всього лише сон. Я з полегшенням потягнувся, так як це робить мій кіт. От він, лінтяй, лежить собі, розвалившись, і тільки вухами показує, що він усвідомлений про мою присутність. Вставай, вусата морда, підеш зі мною гуляти? Я замовив собі сонячний день і відправився до моря.
Стежинка йшла через ліс, і шелест ранкових зірок поступово розтворився у різноголосому хорі пташиного народу. Особливо хтось старався там, у кущах. Корм! Корм! А, а ти, негідничок, маленький, пухнастий комочок, як тобі вдається так голосно верещати? Здивувально, мені раніше не приходило у голову. У всіх птахів такі різні голоси, але жоден з них не вступає в дисонанс з загальним хором. І завжди виходить така стройна симфонія, яку не може створити жоден, навіть найкращий оркестр. Сонце протягнуло свої проміння поміж деревами. Ця чарівна підсвітка оживила об'ємну глибину і соковитість фарб, перетворивши ліс у чудову голограму. Стежинка турботливо вивела мене до моря. Надзвичайно гарні хвилі тихо шепотали з теплим вітром. Берег здавався безкрайнім і пустинним, але я відчував спокій і затишок. Ніби цей перенаселений світ спеціально для мене виділив такий укромний куток. Хтось вважає, що оточуючий світ – це ілюзія, яку створюємо ми самі. Ну ні, у мене не вистачить самодумки стверджувати, що вся ця краса є лише породженням мого сприйняття. Ще знаходячись під гнітущим, під гнітущим враженням від сну, я почав згадувати своє попереднє життя, яке і справді було саме такою унилою, саме таким унилим і безпросвітним. Дуже часто я, як і багато інших, намагався потребувати від цього світу те, що мені нібито належиться. У відповідь світ рівнозначно відвертався. Порадники, умудрені опитом, говорили мені, що світ так просто не піддається, його треба завоювати. Тоді я намагався боротися з цим світом, але так нічого і не досягнув, а лише вибився з сил. Порадники і на цей випадок мали готову відповідь. Ти сам поганий, спочатку сам змінись, а потім потребуй чогось від світу. Я пробував боротися з собою, але виявилось, це ще важче. І ось одного разу мені приснився сон. Ніби я опинився у природному заповіднику. Мене оточувала така краса, яку неможливо передати словами. Я ходив і дивувався усім цим прекрасностям.
Тут з'явився сердитий стариган з сивою бородою. Як я зрозумів, наглядач заповідника. Він став мовчки наглядати за мною. Я направився до нього і тільки відкрив рот, як він різко осадив мене. Холодним тоном він сказав, що слухати нічого не хоче, що він втомився від капризних і жадних людей, які приходять сюди і які вічно незадоволені, постійно чогось потребують, голосно шумлять і заставляють, залишають після себе гори сміття. Я з розумінням кивнув і відправився далі. Унікальна природа заповідника просто ошеломила мене. Чому я раніше тут не був? Як заворожений, я йшов без, без певної цілі і дивився по сторонам. Прекрасність і ідеальність оточуючої природи неможливо було адекватно виразити жодними думками, а тим більше словами. Тому в голові у мене була якась восторженна пустота. Скоро переді мною знову з'явився наглядач. Суворий вираз його лиця трішки зм'якчився. Він знаком запропонував мені слідувати за ним. Ми піднялись на вершину зеленого пагорбу, і нам відкрився вигляд на долину дивовижної краси. Там було якесь поселення. Іграшкові будиночки потопали у зелені і квітах, ніби показуючи ілюстрацію до чарівної казки. На всю цю картину можна було би дивитися з умилінням, якби вона не здавалася якоюсь нереальною. У мене виникла підозра, що таке може бути лише у вісні. Я з запитанням подивився на наглядача, але він тільки ухмильнувся у бороду, ніби хотів сказати: «Ще й не таке буде». Ми спускалися в долину, коли я почав усвідомлювати, що не пам'ятаю, як я потрапив у заповідник. Мені захотілося отримати від старигана хоч які-небудь пояснення. Здається, я зробив невдале замічання про те, що має бути, що, напевно, непогано почувають себе ті щасливчики, які можуть собі дозволити жити серед такої краси. На що стариган з рознервуванням відповів: «А хто тобі не дає бути в їх числі?» Я завів заїжджену пластинку про те, що не кожен народжується в розкоші і ніхто не може обирати свою долю. Наглядач подивився на мене як на ідіота і сказав: «Тому ж і справа, що кожна людина вільна обирати собі будь-яку долю. Єдина свобода, якою ми володіємо, це свобода вибору. Кожен може обирати все, що захоче».
Таке судження ніяк не вкладалось в мої уявлення про життя, і я почав заперечувати. Але наглядач навіть не захотів слухати. Дурень, у тебе є право обирати, але ти їм не користуєшся. Ти просто не розумієш, що це означає. Вибирати. Бред якийсь, не унімався я. Як це я можу вибирати все, що хочу? Можна подумати, в цьому світі усе дозволено. І раптом я усвідомив, що це всього-навсього сон. Озадачений, я не знав, як мені себе вести у такій дивній ситуації. Наскільки мені не зраджує пам'ять, я натякнув старогану, що у сні, як в принципі і наяву, він має волю нести усякі дурниці, от у цьому і полягає уся його воля і свобода. Але, схоже, це замічання нескільки не заділо наглядача, і він лише розсміявся у відповідь. Усвідомлюючи усю дурість ситуації, чого це я вв'язався у дискусію з персонажем свого сну, я вже почав роздумувати, чи не краще мені проснутися. Стариган нібито угадав мої думки. «Ну досить, у нас мало часу», – сказав він. «Я не очікував, що вони підішлють мені такого кретина, як ти. І все ж мені придеться виконати свою місію». Я було почав його розпитувати, що це за місія і хто такі вони. Мої запитання він проігнорував і задав свою, як мені тоді здалося, дурнувату загадку. Кожна людина може отримати свободу обирати все, що захоче. От тобі загадка. Як отримати цю свободу? Якщо відгадаєш, твої яблука упадуть в небо. Яке ще яблуко? Я вже почав втрачати терпіння і сказав, що не збираюсь нічого розгадувати. Це тільки у сні і в казках можливі всякі чудеса, а в реальності яблука в кінці все ж таки впадуть на землю. На що він відповів? Досить, ідем, я маю тобі щось показати. Проснувшись, я з жалем усвідомив, що не пам'ятаю продовження сну. Однак у мене залишалось ясне відчуття, ніби наглядач уклав у мене якусь інформацію, яку я був не у стані виразити словами. У пам'яті відпечаталось лише одне незрозуміле слово – трансерфінг. Єдина думка, яка вертілася у мене в голові, була про те, що немає необхідності самому благоустроювати свій світ. Усе уже давно створено без моєї участі і для мого ж блага. Не треба так само і боротися зі світом за місце під сонцем. Це найменш ефективний спосіб. Виявляється, мені ніхто не забороняє просто обрати для себе той світ, у якому я хотів би жити. Спочатку така ідея здавалася мені абсурдною, і я би, скоріш за все, забув про цей сон. Але скоро, на моє велике здивування, я побачив, що в пам'яті почала проявлятися зовсім ясна картина про те, що наглядач розумів під словом «вибирати» і як це зробити.
Вирішення загадки наглядача прийшло саме собою, як знання нізвідки. Кожен день мені відкривалось щось нове, і в усякий раз я відчував грандіозне подивування, яке граничило з переляком. Я не у стані раціонально пояснити, звідки взялись усі ці знання. Тільки одне можу стверджувати з повною впевненістю. У моїй голові не могло народитися нічого подібного. З того часу, як я відкрив для себе трансерфінг, точніше, мені дозволили це зробити. Моє життя наповнилось новим, радісним змістом. Кожен, хто хоч раз займався яким-небудь творінням, творчістю, знає, яку радість і задоволення приносить витвір, створений своїми руками. Але це ніщо у порівнянні з процесом творення своєї долі. Хоча термін «творення долі» у його звичайному значенні тут не зовсім підходить. Трансерфінг – це спосіб обирати свою долю, буквально, як товар у супермаркеті. А про те, що все це означає, я і хочу написати. Ви дізнаєтеся, чому яблука можуть упасти в небо та що таке шелестіння ранкових зірок. А також про багато інших дуже незвичних речей. Наступного разу ви почуєте про загадку наглядача. А з вами був Alex Mosevych. Якщо аудіо сподобалось, ставте лайк. Якщо очікуєте на продовження, підписуйтеся на канал. Це був перший рівень трансерфінгу реальності, простір варіантів. Шукайте за хештегами TransurfingST один U A, серія три. І керуйте своєю реальністю з задоволенням.